І так, загони ми трошки зловили. І хочеться тепер міміка цього піймати. У мене жодного немає. Тому так трошки тихіше зроблю. Хочу зробити X10 на дикому призиві. Я тут не робив ще X10 ніколи. Були пару одиночних, коли там давали монети, десь якісь ці дикі монети. Але рекомендації хороші, круті, тому дуже хочеться і віриться, що цього разу пощастить. Бо вже дуже давно не щастило. Так, друзі. Не будемо довго, скажімо так, тягнути кота за інтригу і переходимо одразу до X10. Із цього Лемонвуда на максималках хочу зробити. Погнали. Давай, прийди, прийди щось. Тривіл. Водлс, може, другого прокачаю. Генерал Інь, тільки недавно прокачав тебе. Ти на корм ідеш, Скоротек. Гар'яс, ти теж на корм. Фельтон теж на корм. Владичиця Туману, колись була топова карта на корм. О, ну як же без батька Тука. Тайром. Ну, обидно, досадно. Хоча б ГМа дали. Хоча б дали ГМа. Ну, скажем так, уже не впусту. Але дуже хотіли щось поцікавіше, тому що дуже тяжко зараз з моїми героями, які в мене є, бити якісь надпотужні оборони. А давайте ще зробимо одну крутку за кристали. І того в нас буде X11. Азмія. Жаль, що не в костюмі. В костюмі я б тебе качнув би. Так, і скринька. Тренер, м'яско, м'яско, м'яско. О, емблемка. Цих мало. Дуже треба. Ну, ось такі, коротше, друзі, получилося X11.
Печально, обидно, ну що поделаешь. Не міміка, не нового якогось хорошого героя. Ну, я не кажу, що ГМ поганий, але ну не ГМа мені хотілося. Хоча вона, ну, типу, я ж говорю, хороша. На безхілову війну або на міньйонну війну вона може зайти. Буду думати її качати. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Чи може ще оці дві круточки? А? Ну що? Да? Ні? Ні? Та да! Давайте зараз розгрузимо рандом уже по повній. Ну, корм, корм і ще раз корм. Все, друзі, тепер точно все. Всім гарного дня, чудового настрою і. А, ну, о, до речі. І друга п'ятерочка. <laughs> Друга п'ятерочка за X, получається, 13. Давайте, знаєте, кого заберемо? Заберемо того, кого не жалко буде віддати на обмін. Ось цього потужного діда. Все, тепер точно всім гарного дня, чудового настрою і бажаю вам вдаліших призовів, чим в мене були.